Тепер вже не громадська організація, а партія «За конкретні справи». Команда однодумців об'єдналася під прапором єдиної політичної сили. Кажуть, у них на меті якісні зміни, які приведуть Хмельниччину до заможнього та європейського майбутнього.
Ми хочемо абсолютно принести інші стандарти, інше бачення на розвиток нашого регіону.
Народний депутат України, заразом лідер партії «За конкретні справи» Олександр Герега запевняє, насамперед їх робота буде спрямована на пошук інвесторів у кожен райцентр.
Наша першочергова задача – це створити на Хмельниччині, на всій Хмельниччині такий клімат, щоб до нас приходили інвестори, щоб вони будували підприємства, щоб ці підприємства наповнювали місцеві бюджети.
Ділитися управлінським досвідом із колегами обіцяє ще один лідер партії Галина Герега. 3 роки вона очолювала Київську міську раду. Власні методики планує використовувати і на Хмельниччині.
Отримавши після місцевих виборів представництво партії в органах місцевого самоврядування усіх рівнів рад, ми протягом найближчих 2 років доведемо дієвість цих методик та програм на Хмельниччині. Із 2018 року, на наше тверде переконання, є усі передумови, щоб саме хмельничани очолили початок докорінних перетворень в усій Україні.
Стати командою лідерів, які конкретними справами розвиватимуть Подільський регіон, воліють у новоствореній політсилі. Першу лепту уже внесли, вирішили щомісячно сплачувати дітям загиблих атовців допомогу у розмірі 2 тисячі гривень.
У нас на Хмельниччині є діти, в яких агресор на сході України забрав батька. Таких діток у нас в Хмельницькій області є 36. І дай Бог, щоб ця цифра більше не мінялася і не зростала. І в мене є пропозиція від нашої політичної партії «За конкретні справи» заснувати щомісячну стипендію для цих дітей у розмірі 2 тисячі гривень. Кожній дитині.
Загалом на з'їзд політичної сили завітали майже 400 делегатів. Звернулись представники і до мешканців Хмельницької області із закликом до примирення, порозуміння та єдності.
Багатотисячна команда організації «За конкретні справи» вважає, що примирення та порозуміння – це основа для позитивних перетворень. Ніхто сьогодні не має права пропагувати насилля та ворожнечу. Порядок та спокій в містах та селах вдень і вночі має бути сповна встановлений.
Представники партії впевнені, що лише спільними зусиллями, об'єднавши усі можливості та досвід, подоляни зможуть вивести свій край на гідний рівень.